Судячи до цього, дуже далекому. <laughs> А ну, поїде в них хто-небудь на гору чи не поїде? Ставка чи подина? Ставка. Ставка у мене вже стала умова. На час не окреслений. Бля, і 90 там тепер є. А, я не встиг. 2-1 буде до нього летіть, правильно? Погане випередження. Чуть-чуть помилився. Було б ще й на роботі так в кріслі. Ну, таке. Легендарна річ відпустка. Ну, у мене відпустка світить в серпні, в другій половині. Та й зараз свят, бо стільки, що я ще на лікарняному був кілька днів. Ставка набагато краще, то да, тут я згоден. Ну, годинна, блін, така собі історія. Накрили. Бля, TikTok яку картинку шикарну став видавати, там патч якийсь вийшов. Я от дивлюсь зараз прям, то що. Дуже краще виглядає, ніж раніше було. Що ти тут мансиш? Іди вже в ангар. Все буде. Я теж на це надіюсь. Я реально замутить стрім у костюмі хітмена, типу полювання. Та ну нафіг, Паш. Я не хочу бути клоуном. От чесно. Вистачає таких в інтернеті. ККД 34. Ну, від 10 до 13 секунд, в залежності від обладнання. Нарешті я влучив, ура. Не пройшли 4 пострілів. Чи щось подібне. Ну, не знаю, Паш. Хз, така собі ідея. Мені не дуже подобається. Я пізніше ще якісь сюжетки почну проходити. Та й все. Та й буду якось так виживати. Бортом стоїш. Бортом це добре. На тобі. <laughs> Я таки вполював цього шарфутюра. Скільки пострілів я витратив, щоб йому прислати по кормі. І він таки підставився.
Нормально. 934. Я з нього зняв 1519 хп з цього шарфутура вже. Добре є. Давай тепер контендера випилювати. Розвернись до мене кормою, братан. Будь другом. На кругом. Як він файно зупинився. Угу. Наша наражає вистачає по телевізору цих. Ну от я про те саме дедлайн. Я не хочу бути клоуном. Ця гра все ще не загнулась. Та ще ні. Вона ще довго не загнеться, я думаю. Вона нерви людям тріпає, тому вона не загнеться. Якби не тріпала, вже би давно загнулась. Я тобі говорю. Просто, як експерт. Привіт, привіт, як так? Не знущайся над чариками. А що я винен, що вони картонні? <laughs> Вони ж зараз перепустки проходять, ці заробляють, як вони називаються. Жетони та й у них тепер шарики з'являються у багатьох. А їм же ж всі стрімери кажуть, бери шарика, імба. Ну от один поімбував, другий поімбував. <laughs> Третій поімбував. <laughs> Хорош. Піде. КВ2 світив і 14 штук арти. Було діло, Ваня, було. Я би тебе відчув весь кайф від арти. Забій три рази, ні, два. Просто я в минулому бою Шарпутюра пробив, і в цьому бою пробив Шарпутюра. І це ще пробив МБТБ. Туза, да, туза. Над чариками познущались World of Tanks, коли не дав броні. Ну, мусить він з чимось платити за це, ні? Ну, він не може бути ідеальним барабанним танком, який так навалює. Ти з першого разу не зрозумів МБТБ чи як? На тобі ще. Це вже медаль гора, до речі. 3, 3, 2. А, ні, не медаль гора, брешу. 3300 дамагу мало, треба більше. 212 тяжко проходив. Так, Андрій, я в Польщі живу. Чи якісь старих танків, чи все нове? Є і старі, і нових мільярд понаводили. Вистачає всього зараз. В наш час. Кіровець? От я не пам'ятаю. Ні, Кіровця, мабуть, немає. Там щось хотіли ввести, так і не ввели, мабуть, якщо я не помиляюсь. На, ще тобі 400. Ще одну тичку і буде медаль гора. Блін, 268, 268 стоїть тупо тут весь бій. Я буду там стоїть. По-любому. Тішиться життям, по-любому. МБТБ 100%. В Зеленій горі живеш? Ну, знаємо таке.
Зараз прочитаю, чекайте. Мені треба дозвестись і ось сюди прислать. Дуже боляче бажано. Не пробив. О, тепер це медаль Гора. 4100 дамагу. Коли ставлю, то Макса <laughs> згадуєш. Хорош. Він коли, коротше, що він був броня. Я знаю, про що за Кіровець один, але я от ніби не маю його в грі, якщо я не помиляюсь зараз. Там наводили зараз оцього цих танків мільярд. Що? Чого там тільки нема? Де саме в зеленій? Дедлайн питає, де саме в Зеленій горі живеш. Не попаду.
Ціль накрито.
Привіт, Мазахака. За колесна техніка. О, там колесні СТшки британські є. ЛТшки колесні. Дурімарні танки, які літають як в срані по карті. На Лесті є той кіровець, от того не знаю, не шарю. Скільки дивлюсь, не можу зрозуміти. Ну, це ЛТшки, типу, колесні, і там СТшки ще британські колесні теж вели. Їм би не лізти під фоша це тіло витягувати. 268 поїхав. Зелені гори на Градові, чи що, не знаю.
Накрили.
Погане випередження, мій косяк. Що по обладнанню пораджено 3805. До сил приводи можна ставити вентиль, але тоді інструкція бонова на вентиляцію. А можна ставити цю посилені механізми повороту по бажанню, що тобі більше сподобається. Я катаю з поворотом. Ні, стоп. Чи з вентилем? Треба глянути, до речі, не пам'ятаю, чесно. Як же не летить. Перебрався в зелену з Кракова, а коли ти встиг? Блін, ми так програємо зараз. Цим гірським чувакам. Помилка, треба було не блайнди 28, а стрілять МБТБ. Помилка. В268 вицілювати. Там вхож у нас фуловий чи ні? Фуловий. Може задефає. Блін, так тобі й на майстра вимальовується. Хто питає, та там з чату з ютубчика дедлайн. Каже, переїхав в Зелену гору з Кракова. Він тут не засвітиться. Да, вони поїхали вдвох, так я й думав. Так я й думав, хоч би одного забрати.
Добре.
Ціль уражено.
Все. Живем. Все нормально. Давай болючий фугас. <laughs> 268 345 хп. Каже, живе недалеко від Кауфланда, котрий біля Гелди. Десь там. Типу соціально після трьох. Зрозумів дедлайн. Каже Андрій, що живе десь недалеко від Кауфланда, котрий біля Гелди.
Ціль зрозумів.
Не попав.
Слухаюсь, припинити стаж, покинути машину.
Ну, Фош, давай. Не кажи, що ти АФК на фошу. Блять, він АФК! Ну чого ти АФК? Ну я. Дедлайн каже, що він біля фокуса живе. Він АФК, да що? Він АФК, ну що за срань? Майстер на поразці, щоб ви розуміли, блін. Наскільки я був ефективним в цьому бою. А він АФК. 4640 дамагу, 1595 оглушення. Я пів команди перестріляв, топ-2 по дамагу. Він АФК просто стояв. Тіві, якого хріна ти був АФК? Такий бій, блін, заруїнив, бот. Неспортивка. Йо, пересити, але обідно. Хороший бій, але дуже обідний.